На літо у нас є ванна. Ванна в квартиру, в будинок, куди хочете. Дивіться, так виглядає в складеному виді, щоб не забирала багато місця. Як її розкласти? Дивіться, раз ручечку, два ножичку, отак, отак поставили. Опа. Вони всі фіксуються, зафіксували добре, щоб не впасти. Отак воно виглядає. І далі взяли і розклали. Значить, дивіться, її великі переваги. І, по-перше, вона не займає багато місця. По-друге, вона має термометр, тобто ви завжди можете слідкувати, яка температура води, якщо там діткам і так далі. Тут у нас є ось такий масаж, щоб ви собі кайфанули від масажу. Набрали воду, що далі робити? Треба її десь спустити. В комплекті йде ось такий шланг. Ви можете взяти і довший шланг, але в комплекті йде такий. Відкрили тут кришку, вода спускається як в звичайній ванні, тут підключили шланг і вивели собі куди хочете. Далі. В комплекті ще йде така штука. Значить, дивіться, ви собі можете, набрали воду гарячу, кип'яток там, склали це все отак. Навіть придумали для рук, щоб ви собі в телефоні могли посидіти. І отак сидите, не знаю, кайфуєте, баня у вас, баня, ну не знаю. Робите, що хочете з цією ванною, вона дуже кайфова. Коли ви спустили воду, і вам вона вже більше не треба, як її скласти? Беремо, перевертаємо, шланг треба від'єднати, по-перше. Перевертаємо, нажимаємо так на ванну, вона у нас чукс і склалася. Все. Ножки склали і відклали кудись собі там в кладовку. І користуєтеся, і кайф. Того, що, дивіться, в кого немає багато там однокімнатні квартири, є тільки душ. В когось в будинку теж тільки душ. А блін, десь хочеться і ванну.
Стоп! Метр 90 з копійки, розклади і залізь в неї.
Бляха, точно, а ну чекай. Я ж забув показати. Я метр 93, на секундочку. Метр 93. Розклав, зафіксував, да, щоб зараз не впасти. Опа, опа, опа. Ну що, ну такої великої дитини у вас точно не буде, щоб вона туди не помістилася. Хочете, лягніть собі і кайфуйте. Ну блін, ну балдеж ж. Ну класна штука. Складається, не займає багато місця, а ще стоїть вона, ну я навіть не пам'ятаю, ну дуже дешево, реально, ціна прям дуже дешева. Тому, якщо треба, ми відправляємо новою поштою, приходить в складеному вигляді, доставка недорога, є в наявності, але дуже обмежена кількість. Тому, кому цікаво, пишіть в директ та замовляйте.